Нашу розмову хотілося б розпочати із оперативної ситуації. Що відомо нині про ситуацію у Чорному та Азовському морі? Чи є ракетоносії станом на зараз?
Ситуація залишається сталою. В принципі, вже кілька діб ми не спостерігаємо взагалі одиниць ворожих в Чорному морі. В Азові там продовжують перебувати кілька одиниць, які, в принципі, ніяк не впливають на перебіг бойових дій. Це міні-тральники і ракетний катер. Тому, в принципі, ситуація залишається сталою.
Пане Дмитре, де зараз перебувають ці кораблі? Вони все ще в портах Новоросійську чи намагаються їх розсередити по інших, можливо, якихось?
Ви знаєте, такі спроби на початку цього великого ісходу із Крима російський Чорноморський флот намагався робити. Вони періодично перешвартовували кораблі і в Сочі, і в Туапсе. Але останнім часом спостерігаємо, в принципі, скупчення цих кораблів саме у порту Новоросійськ. Це військово-морська база. І, направду, місця там вже не залишається. Але, як ми бачимо, у нашого ворога вибір небагатий, і тому, в принципі, вони зараз всі знаходяться фактично в цій локації. Були спроби там перекинути одну одиничку в Очамчирі, це Абхазія, окупована територія Грузії, але там база маленька і гавань теж невелика. Відповідно, там знаходяться здебільшого в основному саме кораблі берегової охорони Еф Ес Бе Ер Еф. Це ті, які мають здійснювати охорону водного району, ну, тобто це прикордонна служба фактично.
Угу. Пане Дмитре, ну і також з'являлася інформація про те, що українські спецслужби, зокрема, повідомили про те, що удосконалені зараз дрони Sea Baby. Розкажіть докладніше, як саме удосконалили ці дрони і наскільки тепер вони є загрозливою зброєю проти російських кораблів.
Як я неодноразово наголошував, в принципі, ця війна на морі – це пошук дії і відповідної протидії. Як і з нашого боку, так і з боку ворога, відповідно. Тому е, так, ворог знайшов такий спосіб протидії вийти з Криму. Ну, непоганий доволі спосіб, насправді, але краще взагалі покинути Азово-Чорноморський регіон або е, зникнути десь е, на глибині. Тому, відповідно, так, е, їхній хід був такий. Відповідно, є протидія, так, пошук нових інструментів, збільшення дальності, збільшення е, маси бойової частини і е, Так, здебільшого це має коментувати якраз представник структури, яка безпосередньо ці дрони розробляє, але операція у нас зазвичай якраз спільна зі Службою безпеки України. Тому, сподіваюся, ми з колегами зможемо ще неодноразово стати топ-ньюсмейкерами в нашому українському міжнародному інфопросторі. Так, рішення, звісно, сховати кораблі на цій базі – це так само тимчасова міра. Сподіваюся, що ситуація буде розвиватися в подальшому на нашу користь.
Угу. Абсолютно точно, пане Дмитре, чекаємо хороших новин, але з того, що відомо вже, то це те, що внаслідок атак і морськими дронами в тому числі, на жаль, не всі кораблі вдалося прям потопити, чимала кількість з них просто пошкоджені, їх намагається ремонтувати Російська Федерація. Втім, в інтерв'ю ви говорили також, що зараз їм це робити досить довго і дорого. От з чим це пов'язано? Це нестача деталей, це те, що ці кораблі вже досить старі насправді і неможливо виготовити там якийсь необхідний компонент для них в теперішніх умовах. Що діє проти Росії в теперішніх, в теперішній час, так, із рахунок санкцій, напевно, теж якось впливають на цей процес. І де вони це роблять? Де ці ремонтні бази?
Довго, дорого і небезпечніше, третій важливий аспект. Якщо брати, наприклад, великі десантні кораблі сімсот сімдесят п'ятого, сімсот сімдесят п'ятого проєкту, то тут всі три компоненти співпадають, тому що, наприклад, їх під час ес ер ес ер існування будувала Польща в Гданську. Відповідно, поляки їм ці запчастини не продають. І вони в такому пошуці перебувають в важкому, складному. Це все час, це все гроші, плюс санкції. І, відповідно, навіть після всіх цих складних маніпуляцій, для того, щоб все це десь знайти, на виході на ходові випробування там два корабля отримали пошкодження. Так само вони залишилися там далі на ремонт. Тому ремонтна база – це Крим, в першу чергу. І, відповідно, там, як ви знаєте, безпечних локацій вже не залишається. Тому звідти флоти виводять. Звісно, вони на заводах там тримають різноманітні уражені раніше кораблі, це і В Д К «Мінськ», і підводний човен «Ростов-на-Дону», про який вони заявляють, що він вже готовий до переходу. Ну, те, що вони <clears throat> заварили зовнішній корпус, наприклад, щоб він просто не протікав, і він готовий для транспортування, це не означає, що підводний човен відремонтований, враховуючи характер пошкоджень. Тому так, в цьому регіоні це робити достатньо складно. Деякі одиниці, навпаки, заходили в Крим на добудову. Зеленодольськ, це Татарстан, наприклад, будує кораблі, такі як малий ракетний корабель проекту «Каракурт».
Після цього вони їх спускали в акваторію Азово-Чорноморського регіону на ходові випробування або до добудову безпосередньо в Криму, наприклад, на заводі «Залів» в Керчі, де було і знищено, в принципі, один з них малий ракетний корабель «Аскольд». Тому складнощі є, складнощів багато, це і запчастини, це і небезпека, і те, що не всі проєкти далеко нові. Ті, які новіші, наприклад, М Р К ті самі, так, вони їх можуть, в принципі, десь в Зеленодольську відновлювати або на Каспій, кудись туди їх перекинути. З двома останніми кораблями цього проєкту вони так і вчинили, вони їх вивели з акваторії. Це так само М Р К проєкту «Каракурт», є одиниці.
Пане Дмитре, ну і хотілося б згадати, що цього тижня президент Володимир Зеленський затвердив стратегію морської безпеки. Поясніть докладніше, чим важливий цей документ і які можливості він відкриває.
В першу чергу він вказує шлях. Шлях розвитку, визначає деякі поняття, деякі категорії, визначає фундаментально, розставляє всі крапки над «і» і дає можливість вже орієнтуватися в просторі, орієнтуватися в законодавчому просторі, орієнтуватися в міжнародному просторі для того, щоб вже мати визначений шлях, куди, як, з якою метою ми рухаємося у розвитку нашої морської та річкової держави. Там всі ці речі зазначаються, приділяється увага так само і нашим інтересам у світовому океані, і позначається важливість складової менших акваторій, це річкові акваторії, наскільки вони так само важливі. Там є перелік, конкретний перелік загроз, способів вирішення та протидії цим загрозам. Стосується, в принципі, багатьох сфер, пов'язаних з морською безпекою, починаючи від е, забезпечення е, вирішення цих питань, точніше, починаючи з визначення цих е, загроз і закінчуючи е, визначенням е, способів вирішення цих проблем.
Угу. Пане Дмитре, на сам кінець, от в теперішніх умовах, коли Чорноморський флот Російської Федерації частково став підводним, частково став зруйнованим, і ще там кілька одиниць вони, ну, поки що принаймні, але присутні. І якщо дивитися на перспективу, зрозуміло, що ну рано чи пізно війна якимось чином закінчиться, і тоді постане питання, ну, якось розподілу акваторії морів. І чи вважаєте ви, що Україні, ну, варто було б зосередитись на цьому, так, щоб тримати першість, якось, можливо, вдосконалювати там свій флот, свою присутність, закуповувати, вести перемовини саме в цьому напрямку, зокрема і з Туреччиною, тому що, ну, вже домовленості таки були, вони нам і катери давали швидкісні для патрулювання теж. От яка ваша думка як військового з цієї, з, щодо цієї ситуації?
Ну, як представник військово-морських сил, я можу зазначити, що у нас, по-перше, є стратегія розвитку військово-морських сил, якої ми дотримуємося і яка виконується е, згідно встановлених термінів і згідно плану. І, звісно, е, одним з основних елементів цієї стратегії є саме розбудова е, флоту, розбудова е, складової корабельно-катерної, і е, цей процес триває так само планово. Зараз, е, як ви знаєте, тривають ходові випробування корвету проекту АДА. Так само очікуємо добудови другої одиниці. Підготовка екіпажів триває за кордоном, підготовка фахівців триває за кордоном. Це сотні спеціалістів в десятках країн європейських, безвідносно подробиць. Так само кораблі зі складу протимінного дивізіону, деякі, на деяких вже несуть службу, наші моряки проходять відповідне навчання, адаптацію, оцінювання. Деякі одиниці готуються до передачі. Так само протимінні кораблі три одиниці додатково, як мінімум. Тому цей процес триває постійно. Що стосується безпосередньо розподілу в Азово-Чорноморському регіоні, Україна дотримується всіх міжнародних домовленостей, учасниками яких вона є. В Чорному морі все розподілено було вже досить давно. Всі відповідні лінії проведено досить давно. Це починаючи від територіальних вод, це дванадцять морських миль, і закінчуючи там виключною морською економічною зоною, все це на мапах вже нанесено. І окрім того, не слід забувати, що Керченська протока, вона так само відноситься до територіальних вод України. Тому от в цьому питанні у нас якраз не виникає ніяких складнощів. А що стосується е, розбудови українських В М С, так, цей процес триває абсолютно планово. На жаль, це не швидкий процес, але він не швидкий у будь-якій армії світу. Особливо, коли ви переходите на нові зразки озброєння, на новий е, порядок несення корабельної служби, е, і е, навіть на штатних одиницях в розвинених країнах НАТО підготовлений екіпаж як мінімум рік несе службу лише для того, щоб це бойове злагодження пройти. Тому що екіпаж – це п'ятдесят-сто військовослужбовців, які мають діяти злагоджено, не вважають, не, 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 ще не звертаючи увагу на те, що це, по-перше, підготовка індивідуальна, кожен має свою бойову частину знати, це бойовий стрес, це боротьба з морем, з стихією, і все це має робити як злагоджений механізм, як одна команда, от півсотні або сотні моряків. Тому так, цей процес тривалий, складний, але ми цей шлях торуємо.
Так, пане Дмитре, дякуємо. Почули ми вас. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Дмитро Плетенчук, речник В М С З С У. Дякуємо і до зустрічі в наступних ефірах.